Любава Грєшнова 16 грудня буде у виставі "Все можливо". Любав, привіт.
Привіт. <laughs> Ти так круто нас об'явив.
Слухай, ну насправді, ти знаєш, я тобі скажу, що от справді все можливо, тому що навіть по тобі, по твоїй біографії це зрозуміло, тому що ти свого часу скинула 45 кілограмів після пологів, так? Ти важила 95 кілограмів.
Так. Так. Так.
Добре, скільки зараз ти важиш, Любав?
Я зараз важу в районі 60, але навмисно акцентую в районі, тому що не вдається мені ніколи досі тримати постійно ідеальну вагу. Я жива людина, я зриваюся. Кожен тур – це сидіння в автобусі по 10-12 годин на день, це перекуси на ОККО <laughs> і на різних станціях з паливом.
<laughs>
І я часто набираю, потім різко я потрапляю, наприклад, в якийсь період паузи, я розумію, що все, зараз у мене 2 тижні, треба там ці зайвих 3-4 кілограми прибрати. І так я, в принципі, і живу, я трішечки більше, трішечки менше. Зазвичай перед прем'єрами всі актриси, як казала стара школа, закривають рот на замок. <laughs> І я це також роблю. От зараз у мене такий період майже напівголодування, тому що я знаю, що треба бути ідеальною на сцені, це прем'єра, це важливо. Перед важливими знімальними там якимись днями ми тримаємо особливі дієти. Але я жива людина, я можу з сином під серіальчик вперти ведро попкорну, і мені за це не соромно.
Добре, а ти кажеш про ідеальну вагу.
Тому,
А от яка для тебе все ж ідеальна вага?
я думаю, зараз у мене плюс-мінус ідеально. Звісно, хочеться менше і менше, бо зараз тренд такий, мода така оземпіковських тіл, дуже підсушених. Мені хочеться цього досягти все ж таки тренуваннями і харчуванням, бо я це робила, я це вмію. Просто люди, які займаються систематично в залі, зрозуміють, тобто зараз вага, мене не так турбує вага, вага мене взагалі не турбує, глобально.
Зовнішньо. Мгм.
У мене нема форми. Тобто, коли у людини хоч раз в житті була справжня спортивна форма, а вона в мене була, коли в тебе прокачані, явно прокачані м'язи, явний прес, яким ти можеш хизуватися. Звісно, це було красиво, але це дуже тяжкий систематичний труд, на який зараз у мене нема ані сил з відключеннями, ані часу. Але я би мріяла ще хоча б разок в житті відновити цю форму.
Мгм.
Тому вага мене не сильно турбує.
Любав, але дивися, ну ти ж все одно, ну ти схудла на 45 кілограмів.
Так.
Все одно. Це фантастично. Поясни, будь ласка, а як ти, це коли, скільки років тому було?
Це було, ну, як син народився 8 років тому з половиною.
8 років, так. А як ти боролася, вибачте, з розтяжками після схуднення?
Ти знаєш, оцього у мене не було. Класне питання. Чого? Тому що я здебільшого, в мене лишилися невеличкі розтяжки, але глобально не було. Тому що зазвичай вони лишаються, ці проблеми зі шкірою у людей, які були довго в великій вазі і потім різко скинули. А як мені пояснив мій тренер, а через те, що я швидко набрала, я там за рік, за півроку набрала на останніх місяцях і швидко скинула, то начебто вони якось не встигли створитися. Таких сильних глобальних з цим проблем не було.
Слухай, ну от я тебе слухаю, думаю, ну ти що, хіба паришся з приводу ваги? Ну от ти, вибач, але ти фантастично виглядаєш. Я розумію.
Боже, дякую.
До речі, Любава, та дівчина, яку я знаю, що не завжди ти вмієш приймати ці компліменти.
<laughs> Мені дуже приємно. Так, ми говорили з тобою про це довго.
Але справді Любава фантастично виглядає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо це не так раптом. Але дивися, мені цікаво, чому ти так паришся з цього приводу?
Це частина професії. Наприклад, ти знаєш, це і я не хочу кидатися такими фразами, знаєш, там наше тіло нам не належить, ми актори, ми маємо все. Я це теж не дуже люблю, але все одно наше тіло – частина професії. І, наприклад, якщо трапиться на моєму шляху та роль, про яку я мрію, а я би мріяла себе, наприклад, в якомусь екшені побачити. Я розумію, що для цього потрібна саме спортивна форма. І я хочу якісь там певні зйомки, певні фотосесії, я якось бачу себе, і мені хочеться бути на цій хвилі. Але, знову ж таки, я не скажу, що я сильно парюся, мені хочеться. Але в той момент, коли я розумію, що там сьогодні ні, сьогодні отак, і буде трішечки сукня не така обтягуюча, я не переживаю з цього приводу, тому що, ну, ми живі люди, і знов оземпіковий тренд, він класний, і багато суперечливих думок, і я кайфую від дівчат, моїх знайомих, які зараз на різних цих штуках, я їм кажу компліменти перші, кажу, що вони розумнички, умнічки, сміливі ці. Я до цього не готова, але мені, звісно, теж хочеться, як кожній дівчинці.
Але знаєш, я тут, знову ж таки, ми не пропагуємо це абсолютно, і тут важливо зрозуміти, що ми не знаємо, яка буде потім побочка, так, через оце все.
Ні.
Тому я все ж за натуральність, за спортзал, за, знову ж таки, як ти кажеш, закрити рота, так? Бо якщо, ну, ми ж можемо це зробити? Можемо.
Ми можемо, так.
А от скажи, а ти, тут уточни, будь ласка, ти веганка чи вегетаріанка?
Зараз я вегетаріанка. Я була веганкою 2 роки, я їла тільки овочі і фрукти, і каші.
Це до вагітності, а вже з вагітністю я почала їсти і рибу, і яйця. Але м'ясо я не їла вже, ну, так, понад 12 років, тому прекрасно себе почуваю.
Мгм. Скажи, Любава, мені, будь ласка, чи правда, що вегетаріанці не набирають зайву вагу?
Неправда, взагалі неправда.
<laughs>
Взагалі така брехня. І ще ж, розумієш, вегетаріанці, що головне, коли ти тримаєш форму, добирати білок.
Так.
А мало з чого його є добрати. І мало де є веганська продукція. І я їжу просто іноді в інші кінці Києва для того, щоб купити свої веганські ці сосиски. І вони не дуже корисні. Вони насправді, ну, така собі історія. Тобто мені лишаються не дуже дешеві, м'яко кажучи, і мені лишаються лише яйця, риба, морепродукти, але ціни на якісні, хороші морепродукти <laughs> натякають мені на те, що я не доберу білка.
І не дуже дешеві, я вибачаюсь.
<laughs>
<laughs> Так, Любав, а тепер давай ще про те, з чого ми почали. 16 грудня, вірно, правильно?
Так, так.
Все можливо, вистава. Чому ми маємо піти на цю виставу? До речі, друзі, посилання на цю виставу і на квитки є в описі цього відео. Любав, чому ми маємо піти на цю виставу? Давай.
Розповідаю, у мене дуже багато вистав за останні 4 роки. Я якось театральне життя перевернуло моє життя і суцільно зайняло його. І я знаю, що дуже дуже багато глядачів, які люблять мене по фільмам, по серіалам, вони мріють попасти на вистави. Хтось живе в іншому місті, хтось пропустив якусь афішу, що в Києві. В Києві я грала достатньо рідко вистави. Але серед усіх це моя улюблена, це моя найкраща, тому що ця вистава, вона дуже глибинна і при цьому неймовірно смішна. І це рідкісне поєднання, бо зараз більшість антреприз, вона все ж таки про такий швидкий гумор, іноді чуть-чуть нижче поясу, для того, щоб всім було весело. Ця вистава не про це, вона про світло, вона про справжнє сильне кохання, те, за котрим хочеться спостерігати, яке хочеться смакувати. Але при цьому вона неймовірно заряджає гумором, якісним гумором, позитивом і теплом. І ми не дарма її назвали «Все можливо», тому що після неї дуже багато людей виходять з крилами, з посмішкою, і це класно, коли оце темрява в Києві, коли оця мряка, і ми всі такі, наче втомилися, втомилися капець як. І що ми можемо зібратися в одному місці і вийти всі в 100 разів щасливішими і поїхати додому, як заряджені батарейки. Тому це класна вистава, її варто подивитися. Я тебе запрошую, Слава.
Я прийду, я прийду.
<laughs>
Але скажи мені от що. Я правильно розумію, що на сцені тільки троє акторів?
Так, так, тільки троє це немало насправді, і у нас Такі актори всі <laughs> дуже потужні.
Ага. Вертинський, чого тільки вартий, Вертинський, Вертинський легендарний просто.
Так,
Так?
легендарний Олексій Вертинський, для мене честь з ним працювати, Владислав Никитюк, з яким ми дуже багато знімалися в спільних проєктах. І ця вистава вже в кількох складах подорожує Україною, і саме це буде моя прем'єра, тому я хочу запросити тебе і тих людей, які люблять мої фільми, подивитися і побачити, як може Любава бути інакшою на сцені.
Люба, останнє питання. Ми побачимо тебе ще найближчим часом в фільмах.
Ну, звісно, а на що тоді все це? Але поки
Ти вже знялася чи ти зараз знімаєшся?
я в процесі, але поки я не можу тобі озвучити, як тільки я повернуся з ексклюзивом. <laughs>
Значить, друзі, вистава "Все можливо" 16 грудня в Києві. Де саме, Любава?
Будинок архітектора. Будинок архітектора на Майдані, все зручно, комфортно.
Приходьте, приїжджайте, в посиланні є, власне, посилання є посилання, і в описі є посилання, де можна і як можна придбати квитки. Любава Грєшнова, Слава Дьомін, нехай все буде добре, бережіть себе.
До зустрічі.